Поганий догляд за бджолами провокує різні приколи і різні хвороби на пасіці. Найбільше їх саме в весняний період. Зараз, можливо, вже трошечки і пізнувато, тому що початок травня, але я все ж таки запишу відео про декілька відмінностей від хвороб бджіл. Значить, багато є видів розплоду, там горбатий розплод, мешотчатий розплод, решітчатий розплод, як тільки його не називають. Пьострий розплод російською там і таке інше. Значить, в цьому відео річ піде про два фактори: решітковий розплід і мішкуватий розплід. Так вони звучать українською. Багато пасічників їх плутають навіть у повсякденній такій розмові, але хочу зазначити, що один вид може бути складовою іншого. Давайте про все по порядку. Хлопці і дівчата, колеги, коліжанки, всім доброго дня, слава ЗСУ і слава Україні. Значить, давайте почнемо з менш шкідливого і менш страшного. Це решітковий розплід, решотчатий. Взагалі це можна так сказати, що це збірна така назва, тому що один і той же вид, да, коли розплід нерівний, коли там є комірки пусті, ось як видно на фото, має в собі декілька причин, причому різних і зачасту між собою не пов'язаних. Давайте коротко по ним пробіжимося, і одразу після кожної причини буде можливий варіант її вирішення, щоб так було швидше. Значить, перший фактор – це проблема з маткою. Конкретно проблема з молодою маткою, яка перед тим, як сіяти яйця, вона спаровується не з одним трутнем, а з десятком приблизно. 5, 6, 8, 10. І от коли молода матка буває, що не дооблетілася, тобто спарувалася тільки там з двома-трьома трутнями, вона може сіяти яйцями як бджіл, так і незаплідненими яйцями трутнів. І тому вона може там 10 комірок пройти нормальними яйцями засіяти, 2 комірки трутневими яйцями. Бджоли ж взагалі навесні підготовлюють комірки для засівання. Тому коли вони бачать, що в бджолині комірки засіяні трутневі яйця, вони цей розплід, вони ці яйця нещадно викидають. Раніше чи пізніше, але вони його викидають. І тоді, звісно ж, цей розплід нерівномірний. Пасічник відкрив вулика, подивився, ой, блін, у мене решетчатий розплід. Що ж це таке? Оце може бути перша причина. Лікується це, ну, вочевидь, заміною матки. Більше нічого тут не придумаєш. Продовження теми про матки – стара матка. Стара матка, коли вона старіше 2 років, вона може пропускати ячейки, комірки. Чому вона може їх пропускати? Та тому, що цей насосик, який відкладає, так би мовити, ці яйця, він уже пробуксовує, він уже вироботав свій ресурс. Тому він 10 разів може спрацювати, 3 рази не спрацювати. І тому ми маємо такий нерівномірний розплід. Лікується це також заміною матки. Ще одна така прозаїчна причина може бути через наприск меду у гнізді. Тобто бджоли, ну у нас таке рідко коли буває, а от у людей буває, що є ранній мед там з кульбаби, з верби і таке інше. Бджоли не мали куди його занести, або пилок, або пергу, і поскладали його в гніздо. Матка, звісно, це все пропускає. Ці всі комірки, понятно, що вона туди не сіє. Бджоли, використовуючи цей пилок, наприклад, пергу там чи мед, поступово його звідтіля забирають. І, звісно, утворюються такі собі прогалини. Що робить? Та просто дати матці його досіяти, та і все. Просто буде різного віку розплід. От і все. В продовження теми про старих маток. Старі матки, яким більше 2 років або 2 роки, розкочегарюються, як так би мовити, розкручуються після безрозплодного періоду зимою довше, ніж це роблять молоді матки, до 2 років.
Тому їй потрібен час для того, щоб розкочегаритися і почати нормально сіяти. Оце ще трохи тоді забув доповнити. При відсутності профілактики чи лікування оцьому всьому решітковому розплоду може сприяти кліщ. Тобто, особливо, якщо лінія бджіл якась варіорезистентна, да? Кліщ пошкодив розплід, пошкодив комірки, да, з личинками, бджоли ж нещадно його викидають. Тобто вони бачать, що кліщ прогресує, вони викидають це все разом з розплодом. Ми маємо той же самий решітчатий розплід, тобто пропущені, а точніше вигризані оці всі комірочки. Значить, яке лікування? Вочевидь, пролікувати від кліща. І дві останні причини – це перше, воскова міль може вражати соти, да, стільники, і на виході воно може сприйматися як решітковий розплід, тобто нерівний. Да? І якість вощини може мати свій внесок в нерівномірність засіювання маткою комірок. Ми знаємо, що на заводах використовують різні кислоти для того, щоб освітлити віск. Так от, коли вощина вже на виході недобре очищена від оцих всіх залишків кислоти, і вони присутні там на дні комірок, матка може не засіювати такі комірки. Тепер давайте перейдемо до більш страшної хвороби. Це мішотчатий розплід, мішкуватий розплід, якщо правильно. Значить, в будь-якому випадку, в 100% випадках, це вірус, це хвороба. Хвороба, яка має одну причину, тобто це вірус мішотчатого розплоду. Як по назві воно плутається з решітковим розплідом, решотчатим, так по симптомам воно може плутатися з гнильцями. Давайте про все по порядку, як його лікувати, як його швидко виявити. Значить, як я вже зазначив, це 100% вірус. Не погана матка, не там кліщ, хоча він опосередковано може занести цей вірус до вулика, бджоли воровки і таке інше. Давайте по порядку. Значить, основна відмінність від гнильців – це те, що мішкуватість оця проявляється не гниттям личинок, як при американському європейському гнильці. Коли вони просто гниють, воно таку жижу утворює. Якщо комірку розкрити, ну вона вже наполовину і зруйнована, так би мовити. Да, оце. Вона буде просто як жижа. Це американський європейський гнилець. Якщо ж при мішкуватому розплоді ви підчепите цю личинку і виймете її, вона буде, так би мовити, в якомусь такому мішочку. Тобто це теж буде якась жижа, але вона буде в такому мішку. Звідсиля і назва мішкуватий. Якщо не вийняти цю личинку, якщо бджоли її не виймуть, якщо сім'я слабка особливо, тому що сильні сім'ї їх винімають і викидають безбожно. Отакі мішкуваті личинки. Значить, якщо не вийняти вчасно, ця личинка буде потім нагадувати просто якусь таку кірочку, яка висохла. Ось і все. І на відміну ж від американського європейського гнильця, немає характерного запаху цього гниття. Одна спільна риса гнильців і мішкуватого розплоду – це те, що уражується загалом 1-3 денні личинки. Оце у них спільна така риса. Значить, я вже зазначав, що передається воно через кліща, бджіл, воровок, але ось недавно було дослідження, не пам'ятаю, в якому я виданні це прочитав, приблизно рік тому, що виявили таке собі вертикальне зараження. Означає це те, що матка вже заражена, тобто вона Переносчик. Вона не хворіє, але вона переносчик. Дорослі бджоли також переносчики цієї зарази. Тобто хворіє тільки розплід. Значить, матка заражена кладе уже сіє зараженими яйцями. І тому розплід за замовчуванням заражений. Отаке теж виявили. І вважається, що це найнебезпечніша форма мішкуватого розплоду. Значить, дивіться, сильна сім'я викидає дуже швидко такий мішкуватий розплід і, здавалося б, нічого взагалі не відбувається. Тобто сім'я заражена, але вона сама з ним справляється. Справляється вона ще краще з ним, коли стабільно висока вже температура повітря. Тобто отоді можна сказати, що бджоли перехворіли без наслідків. Ну а це сильна сім'я. Але ж якщо сім'я ослаблена, причому, якщо ослаблена сім'я захворіла мішкуватим розплодом, це виключно недогляд пасічника, тому що така хвороба розвивається поступово, тобто вона не уражує одразу, як американський європейський гнилець. Вона розвивається поступово, тобто повільно виснажуючи сім'ю. Тому робіть профілактику. Яка профілактика? По-перше, не розміщуйте вашу пасіку у болотистому місці, тобто там, де є підвищений рівень вологи круглий рік. Не розміщуйте, це непридатні взагалі для пасіки території. По-друге, обов'язково дезінфікуйте весь інструмент, тому що ви ж їм користуєтеся від вулика до вулика, тобто може бути перезараження і через інструмент. Мийте його у розчині 4% перекису водню, наприклад, хоча б, або іншими якимись доступними знезаражувачами. Проводьте обробки. По-третє, можу порадити вчасно замінювати матки, тобто 2 роки і на пенсію, тому що сім'ї з молодими матками, як правило, сильні. Тобто слабкість вже починає проявлятися після дворічного віку, і різноманітні хвороби з цим пов'язані також. І тепер про лікування. Значить, одразу це може бути заміна матки, бажано її замінити. Одразу це рамки на перетопку, уражені оцим, там, де є більше 5% уражених комірок мішкуватим розплодом, на перетопку. Сім'ю пересадити в продезінфікований новий вулик, а цей же вулик також продезінфікувати. Вплоть до того, що випалити там, наприклад, днище паяльною лампою і таке інше. Можна зробити підсилення розплодом з 100%, що ви впевнені, здорових сімей від мішкуватого розплоду, оцих слабеньких сімей, які перехворіли вже, з яких ви викидали оті рамки з зараженим розплодом. Підсильте ваші слабенькі сім'ї розплодом на виході з сильних сімей. Може допомогти також створення безрозплодного періоду, там, наприклад, тиждень, 10 днів приблизно. Якщо ми кажемо про препарати, то є такий препарат ендоглюкін. Їм потрібно оприскувати 5 разів за весну. Тобто там розводити, ось буде концентрація на екрані, і оприскувати 4-5 разів не менше. Хочу зазначити, в меду при кімнатній температурі вірус зберігається до 1 місяця, на суші при такій же температурі до 3 місяців. Друзі і колеги, я вам дякую, що ви додивилися це відео до кінця. Сподіваюся, воно вам було корисним та пізнавальним. Я вам дякую за перегляд і зустрінемося в майбутніх інтересних відео, яких ще буде немало. Пока-пока.